Після достатньо серйозної перерви повертається до Єврокубків і вже стадіону Алі Самі Єна, або як за нинішнього суперників і відповідно підтримувати своїх.
Пресингувати.
Зараз простріл низом. Бадал намагався дістати м'яч, ну а тут м'яч залишає межі. Якраз на Зіньова м'яч вкинули. І подача вже в карну зону. Кузнєцов поборовся. Бадал, одинадцятий номер. І подивіться, самі собі ми зараз створюємо проблеми. А тут вдається все ж таки не пустити до м'яча. Атакувати флангом Кожанов. Готується подавати. Передача на Кузнєцова, і той б'є! Ось все ж таки виграв силову боротьбу. Зупинити м'яч не вдалося, але виграв силову боротьбу Кузнєцов. Краще за суперника зорієнтувався і пробивав вже у дев'ятку. М'яч пішов вище у цьому моменті. Ще раз повторю. Хороша скидка на хід і К'юел. К'юел віддає, тут немає партнера. Тільки Самсон Годвін. Стільки успішними для нього не були. І врешті-решт, мабуть, все ж таки крок назад. Це перехід до турецького чемпіонату. Зараз у нас хороша атака, удар по воротах. Ерчетін відбиває. На фланг. Показують нам саме цей момент. Відрив Зіньова, удар. Кузнєцов, Четін вийшов відразу на нього. Голодюк з м'ячем. І удар здалеку. Ерчетін забирає. Авелар буде тримати Сарпа, на якого і йде передача. Годвін не зміг вибити. Подивіться, вільно приймає м'яч футболісти, що там вже був офсайд. Це добре, безумовно, для Карпат. Арда Туран. А Сарпак ще без опіки залишився. Пів кроку вперед. І не був би він уже в положенні поза грою. Зупиняється Galatasaray. Передача Годвіна. Годвін, і м'яч від його ноги йде на кутовий. Удар по воротах, хоча небезпеки не... Порушення є, але Худоб'як з м'ячем. Не свистить рефері. Голодюк видає передачу і Зіньов. Зіньов з флангу прострілює на Кузнєцова. Кузнєцов підставляє ногу і рахунок нуль один. Сергій Кузнєцов. Ось таке повернення. Справжнє повернення до Карпат, тому що перший поєдинок в основі після того, як е, вже з оренди з Росії Елану Блумеру.
Ну, зараз.
Його команда програє. Ось так. Кузнєцов, Четіну. Четіна не вистачає швидкості. Якщо потрібно поборотися, То завзятості і просто сили м'язів йому вистачить боротися будь з ким. А трохи швидкості, котра не така вже велика. Ось в цьому констатуємо, що в Таврії сьогодні справи не пішли. Невдалий поєдинок. Дніпро продовжує програвати, а тим часом і Karpaty забивають, забивають вдруге. Забивають на полі Галатасарая. Футболісти Галатасарая, тому що, ну, окрім цих аплодисментів, самим собі нічого ще додати. Передача з флангу. Передача з флангу, яку успішно в цьому епізоді замикає дванадцятий номер Зіньов. Ще раз епізод. Ну, не встигає Алі Туран. Не встигає просто в цьому моменті. Так само, як і кілька секторів, кого не покажуть, вболівальників мовчки і понурі сидять. Удар по воротах вище цього разу. Ну, хто знає, яке пекло, але не переливки, перш за все, Галатасараю. Перший тайм команда вдома програла до нього. Арда Туран накидає м'яч. Ну і все ж таки небезпечно. М'яч летить в епізоді. А знову Арда Туран подає, а це вже удар. Удар, і тут шанс загрозливого вигляду Сервет Четін. Він пробиває Елану Блумера. Ну, на нього ніхто і не розраховував. Зараз удар здалеку вище воріт. Ну, Чечер. Ну, бачите, пройшла ця передача, можливо, не на того адресата. Даніло Авелар, перший його простріл. Шукає можливості віддати, бо пробити. Самсон Годвін б'є. Вісім років буде. Знову ж нагадаю, жодного повного сезону ще в своїй кар'єрі він не відстояв. Удар, рикошет від ноги і таки забирає. Бачите, встигають, все ж таки встигають і за К'юелом. Набагато свіжіше виглядають Karpaty. Не скажу, що набагато краще, але свіжіше. І знайшовши свою гру, на вибиває і чітко просто виходить на ногу партнеру. Авелар, подача, м'яч підкручено, набігає, набігає, не влучає у ворота Кожанов. Ось такий момент. Автор першої результативної передачі в цьому поєдинку зараз міг відзначатися. Підкручено м'яч, не розрахував. Подача. Худобяк наважиться на удар з такої відстані. Все правильно. Навіс. Ні, тут відбиваються Karpaty. Арі К'юел з флангу подає. Ну, загубили, загубили. Очевидно, що загубили гравця. І перша ж можливість пробити. Так ось не зміг він себе повністю реалізувати у великих командах, але при цьому майстерність є. Зміг пробити. Зміг зараз пробити. Ну і проблема, що цього гравця, одне ім'я якого має привертати особливу увагу, Зараз, думаю, що не одна хвиля буде звукова накочуватися саме з трибун. Що ж, небезпечно! І цього разу вдається підставити ногу. Алі Туран. Навіс. І наскільки небезпечно набігав. Набігав футболіст, якого хто знає, встигли б це. Ну що, є можливість для удара. І дуже-дуже небезпечно. Він виносить просто від м'яча в цьому епізоді Мілошевич. Канбалта невдало грає. Кузнєцов. І відразу ж Кузнєцов відкривається. Ну що ж, не вистачило швидкості. І тут проходить передача. Мілан Барош. Доводиться вибивати на кутовий для Галатасарая. Простріл. Що ж, доводиться так переривати. І удар по воротах. Стійка. Сервет Четін. То неприємний момент. Три проти трьох виходили футболісти на цю подачу, по-перше, і не встигали за Батіста.
Ім'я його Батіста.
Барош, він помиляється. Худобяк. Хороша передача на Батісту. Батіста і Четін. Ну і знову ж таки, фактично до боротьби Гудима підхоплює м'яч.
Не
Голодюк добре віддав і є можливість. Є можливість атакувати Зіньов. Батіста. Ну не так приймає Батіста. На прийомі м'яча втрачено якусь мить. Ну а далі вже невдалий удар. Сам собі створює проблеми Батіста. Барош просить передачу. М'яч доходить не до нього. Удар по воротах. Ну, а це удар здалеку і м'яч зовсім Галатасараю.
проти атаку.
Буде подача з лівого флангу. Чи то подача, чи, можливо, навіть і свідомий удар по воротах від Куртулуша. Стає м'яч. Удар. Ну, Тлумак тут бачив, бачив політ м'яча. Дивіться, скільки пролетів м'яч, і ніхто з футболістів Карпат на нього не вийшов. Не відразу реагують на цей момент, це вже десь втома. І простріл, простріл, що найприкріше, просто заводить м'яч у сітку, роблячи рахунок два два. Мілан Барош. Мілан Барош. І розкидав все ж таки захисників Гаррі К'юел. Арда Туран традиційно подає.
Накидається м'яч, виходить Тлумак. І що? Ні, ні. Немає. Воротарська зона. Воротарська зона, і навіть трохи підштовхувати тут не можна. Сервет Четін відхилявся. Так, він йшов за м'ячем, але при цьому м'яч сам не дістав. Подача, спроба пробити в падінні через себе. Батіста віддає на партнера, і відразу ж сам Батіста біжить відкриватися. Тут кому ж, як не форварду, тут бути попереду. Удар, блокується цей удар. Даніло Авелар, скидка від Батісти, Кополовець віддає, Худобяк вривається і б'є Ігор Худобяк. Ну що ж, правильне завершення атаки. Ще трошки Клаттенбург, ну, дві секунди дав переграти. Ні, все. Не затягує цей поєдинок Клаттенбург. І що ж, Karpaty грають у результативну нічию в Стамбулі. два два. М'ячі з нормальним настроєм вони мають готуватися до матчу відповіді, тому що...